Крюк кріплення для зброї RAGNAROK. Виготовляється з шовкової стропи, всередині еластичний джгут та металевого крюка з паракордом, щоб можна було його витягнути. Фіксується петлею на обладнанні. На моїй плитоносці ви можете бачити, що ми використали Т-подібний хлястик від нашої одноточки, зафіксували через цю петлю на ній, крюк повісив вільні молі на тій самій плитоносці. Для користування беремо зброю, приєднуємо її і під час якогось переходу або якщо військовий медик і нам потрібно нахилитися до пораненого, ми кріпимо його за допомогою еластичного джгута, можна нагнутися і зброя не випадає, прикріплена до тіла. Так само можна використовувати на далекі переходи, зачепивши її за магазин і відвівши назад за собою. Так само можна захилятися з нею, вона закріплена. Дякую за увагу.